Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую своє в'язання. Сьогодні середа, п'яте березня, і в нас завершився проєкт «Зимова лялька», який організувала Оля Дібріна. І в цьому проєкті в мене зв'язалася одна лялечка. Я її показувала вам в минулому відео, але за цей час ми одяглися. І ось така дівчинка в мене вийшла. Такий в неї бодік з довгим рукавчиком, такий сарафанчик, черевички і такий у нас бантик. Справжня дівчинка. Така красуня. Зріст у неї двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Дякую Олічки за цей проект, тому що ем ка я придбала вже давно, а все ніяк не розпочинала в'язати. А так разом з дівчатками в мене з'явилася ось така красуня. Так, по іграшечках це все. Далі, як завжди, в мене брелоки. І цього разу це ось такі коники. Такий майстер-клас Леночка Дранчук. Такі вони гарненькі виходять. Розмір у них десь десять сантиметрів. Я використовувала пряжу Diva Silk Effect, а на гривку Gazzal Baby Cotton. І ось такі вони виходять. Дуже гарний майстер-клас. Все ясно, гарно показано. Зв'язалися без ніяких проблем, відносно швиденько. Тому, кому потрібні коники, то на канал до Леночки Дранчук. В неї там, здається, є, крім брелка, є, є, мабуть, ще й такий більший коник іграшкою. І ось таких п'ять коників в мене з'явилося. Такий чорненький з білою гривкою. Ось в такому кольорі. І, і два коника в такому рудому кольорі. Цих два, тому що один на замовлення. Ось такі. Сподобались мені, думаю, що з'являться в мене ще й. Та й рожеві, й блакитні, мабуть, коники з'являться в інших кольорах. Так. Потім я дов'язала свої сердечка. Треба ще підв'язати буде два. І ще в мене зв'язалися ось таких дві капібарки. Залишилося підвісочки причепити. Такі дві з рюкзачками. Нещодавно я в'язала таких шість капібарок, чотири з них продалося, тому вирішила підв'язати ще. Дві готові. І ще три тільця готові. Залишилось вишити оченята й мордочку. І тут нав'язала я вже, це будуть е, отакі капібарки, жабки. І ось уже нав'язала я їм тут шапочки. Ой, розпустила трошки. Нав'язала шапочки, рюкзачки, оченята. Сьогодні буду це все збирати докупи. Буде в мене ще п'ять капібарок. Так, по іграшках це все. Більше я нічого за ці дні не встигла зв'язати. Кардиган також не в'язала цього тижня, ні рядочка. Трішки просунула шкарпетки.
Ось так вив'язала п'яточку і добрала петельки, далі буду в'язати стопу. Така цікава розфарбовка в цієї ниточки. Така, такі шкарпеточки. Так, це в мене все по моєму в'язанню за цей тиждень. Далі зараз я тут все приберу і покажу вам далі іграшки в наявності, які в мене є. Першими будуть єдиноріжки. Ось таких у мене дві. Одна і друга. Виконані вони з пряжі YarnArt Jeans. В цієї єдиноріжки гривка із пряжі Софті, а в цієї, мабуть, Бела. Це бавовна, здається. Слідуюча така єдиноріжка, також пряжа YarnArt Jeans. Потім ось така красунька, такий комфортер, гарненький, безпечний для діток малесеньких. Ось такий красунчик. Пряжа YarnArt Jeans і сам комфортер зроблений із Cotton Gold. Гарненький вийшов. Слідуюча така красуня. Так. І остання з єдиноріжок ось така пряжа мікровелюр, а гривка Jeans Crazy. Ось такі єдиноріжки. Далі покажу вам мавпочок, які в мене є. Це ось такий хлопчик.
Ось такий, з таким хвостиком. Одежа в нього знімається, і черевички, і комбінезончик, і кофтинка, все на гудзиках, все можна знімати. Ось такий хлопчик. Так. І ось такі дві маленьких мавпочки. Це майстер-клас Жені Кірюшиної. Ось такі дві красуні. Так, далі в нас будуть поросятка. Є в мене ось такий хлопчик. Такий гарненький. Потім таке поросятко. Лапки в нього крутяться. Ось таке. Так. І таких ось три маленьких плюшевих поросятка. Три. Так, по іграшечках це все. А, ні, не все. Ще в мене є три овечки. Ось такі маленькі красуньки. Ось такі. Дуже вони мені подобаються. Такі гарнесенькі. Тепер по іграшечках все. Іграшок у мене сімнадцять всіх разом. І тепер брелоки. Першим покажу свою невдалу овечку. Колись я пробувала <laughs> зробити. Ну, така. Вона мені зовсім не подобається. Хотіла викинути. А діти сказали, нехай буде. Ну, нехай то нехай. Ось така овечка. Потім є в мене брелоки поросятка. Два таких. Ось такі красунчики.
З хвостиками. Таких два і одне отаке поросятко. Так. Це пряжа етамін. Таке. Так. Далі в мене є два брелочки, ось таких, такі два козлика. Ось такі красунчики з такими бородами, ріжки, такі два козенятка. Так. Потім є в мене дві мавпочки таких. Такі брелочки з хвостиками. Ось такі мавпенятки. Пряжа, навіть не пам'ятаю, що це за пряжа, якась бавовна. Так. Потім є ось такі дві зебри. Пряжа етамін. Одна така худенька вийшла, <clears throat> а інша така повненька. Все по одній схемі. Як так виходить? Ну, якось виходить. Ось такі дві. І ще в мене залишились єдиноріжки-брелочки. Одна така. Це давно я в'язала, так одна залишилась, попродались, а одна залишилась. І ось такі три єдиноріжки. Одна жовтенька, друга блакитна і третя веселкова.
Ось такі. І останній, це я хотіла зробити коника, але не дуже вдалий він у мене вийшов. Ну, так, залишила. Може, комусь сподобається. Ось такий один. Так, це все по брелокам, і в мене їх п'ятнадцять штук. На сьогодні це все. Бережіть себе, тихого, мирного дня всім. До наступної зустрічі!